У нашій веселій і дружній групі живуть справжні маленькі чарівники, творчі та талановиті діти. Щодня вони вигадують нові ідеї, малюють чудові малюнки, роблять творчість та створюють свої маленькі дива. Але є одне свято, на яке всі чекають із особливим трепетом і нетерпінням. Це свято Святого Миколая.
Наступає зима на землі, приходить до нас із небес чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості святий Миколай, святий Миколай.
Саме цього чарівного дня кожен вірить у дива, загадує найзаповітніші бажання і готується до приходу доброго святого, який завжди приносить радість, подарунки і щасливі посмішки. А що ж станеться цього разу? Пориньмо в казкову історію разом. Одного холодного зимового ранку, коли сніг покривав вулиці міста пухнастим шаром, мої діточки вирішили відправитися на свято Святого Миколая. Вони мріяли отримати найкращі подарунки від чаклуна Святого Миколая. По дорозі до лісу, де за легендою жив чаклун, діти зустріли веселого сніговика, який розповів їм, що їх чекають неймовірні пригоди. Вони зустріли ведмедя, який вирішив допомогти їм знайти шлях до чаклуна. Після довгої подорожі через ліс і поля діти нарешті потрапили до оселі чаклуна Святого Миколая. Вони відкрили двері і побачили чарівний кабінет, де на столі лежали подарунки для всіх дітей міста.
Сам чаклун Святий Миколай з'явився перед дітьми і почав розповідати їм казку про те, як важливо бути добрими та ввічливими один до одного. Він запитав у дітей, які подарунки вони би хотіли отримати. Святий Миколай, а ми намалювали малюнки і зараз розповімо тобі, про які подарунки мріють діти. Хлопчик Тимур мріє про красиву та ошатну ялинку, а під ялинкою подарунки. Дівчинка Аліса мріє про веселкову подушку та таполапки. Хлопчик Максим мріє про костюм людини павука. Дівчинка Женя любить займатися творчістю і мріє про мольберт. Хлопчик Дениска мріє про літак і смачні цукерочки. Дівчинка Веронічка дуже любить грати з іграшками. Вона мріє про іграшку котик. А хлопчик Марко мріє про плюшевий місяць і нашу планету Земля. Принцеса Арінка мріє про нову сукню, корону та туфлі на підборах. Він нагородив дітей найкращими подарунками і сказав, що вони завжди можуть звертатися до нього за порадою та допомогою. Повертаючись додому, діти були щасливі та вдячні за неймовірні пригоди, які вони пережили. Вони обіцяли бути добрими один до одного і завжди пам'ятати важливість дружби та доброти. І так, завдяки своїй вірі та дружбі, діти зробили свято Святого Миколая незабутнім та чарівним для всіх мешканців міста.